А наступний тиждень буде цікавий такими подіями. У вівторок о чотирнадцятій Книшовий меморіальний комплекс прийме мітинг реквієм пам'яті героїв антибільшовицького повстання. У сімнадцятій в цей же день традиційний запис питань для проєкту нашого каналу «Мер і громада». Особисто міський голова спілкуватиметься з громадянами з дев'ятої ранку у середу. В цей же день відкриття інформаційно-довідкового центру у бібліотеці на Червоноармійській та проведення Кубку міста серед команд організацій та установ. Початок о пів на шосту вечора. А о шостій авіадиспетчери відсвяткують ювілей своєї профспілки. Четвер розпочнеться святом останнього дзвоника у школах міста, а масштабне свято чекає на випускників у п'ятницю. О чотирнадцятій зустріч одинадцятикласників з мером, а о дев'ятнадцятій почнеться святковий парад випускників київським шляхом. Згодом святкова програма на стадіоні «Колос» та феєрверк.